Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим та Новим роком!
Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Бажаю, щоб у кожного в душі було радість і тепло, мир та спокій.
Дитятком на колінця припадаю, царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя
Сердечні побажання міцного здоров'я, фізичної витривалості.
Швидкого повернення вам до рідних домівок, де вас люблять і чекають.
Стійкості духу, незламної сили волі, перемоги і мирного нам майбутнього.
Хай вас оминають ворожі кулі.
Перцю дай.
Завдяки вам ми знаємо, що Україна переможе.
Даруй літа щасливі цьому дому й господарю.
Слава Україні! З нами правда і Бог!
Даруй, Господи, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Матуська була Німеччина. Не те, не те, не те.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Слава Україні!
Героям слава!
Христос народився!
Славімо Його!